В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми з вами вкотре збираємося в наших святих храмах, щоб прославити ім'я Господнє, але в сьогоднішній день ми прославляємо не тільки Христа Спасителя, нашого Бога, а і Його Пречисту Матір, оскільки сьогодні початок нашого спасіння, як і в церковному тропарі співається, так само і ми виголошуємо ту велику радість, якої сподобалося дочекати. Бо з народженням Матері Божої світ змінився. Після того, як людина втратила рай через гріхопадіння, їй дається надія в особі Божої Матері, і ми радіємо тому великому такому Божому чуду щодо нас, грішних людей, бо велика тайна домобудівництва нашого спасіння сьогодні звершується. На небесному небосхилі з'являється та зірка, яка сповіщає, що після неї прийде Сонце правди, Христос Спаситель, який і постраждає за нас на хресті, і саме своєю пречистою кров'ю омиє наші гріхи і відкриє нам той такий загублений ще нашими прабатьками втрачений давно рай. Сьогодні ми відзначаємо її Різдво, народження. Знаєте, коли людина відзначає свій день народження, то, звичайно, вона його чекає. Це по нашому людському такому розумінні свято для нас, бо ми робимо певні підсумки, коли той чи інший день народження святкуємо, просимо і молимо Бога, щоб і надалі був до нас милосердних, просимо нашого продовження життя і сподіваємося всього як найкращого. І ось оце найкраще дарувала Богородиця роду людському. Вона дарувала Спасителя. Що може бути більше? Це така велика тайна для нашого людського розуміння, але ми дуже і дуже вдячні їй, що вона була такою смиренною рабою Господньою, бо могла повестися по-іншому. Знаєте, ми теж е, у земному житті поводимося по-різному, маємо повеління Господнє, які повинні сповняти, але дуже часто ми уступаємося. Вона же своїм смиренням, своєю любов'ю, відданістю, покорі волі Божій е, послужила тому, що саме через неї прийшов у світ Спаситель. Ми знаємо, що вона була дочкою благочестивих своїх батьків Йоакима і Анни, яких і сьогодні згадаємо, але дуже часто, коли згадуємо історію того чи іншого Богородичного свята, то ми не вдаємося до Святого Письма, бо в Євангелії ви не знайдете історію ніякого Богородичного празника, а черпаємо ми це з іншого джерела богопізнання, це Святого Передання, яке благочестиві християни з уст в уста передавали, і воно дійшло до нашого часу. Ми згадуємо цих благочестивих людей, бо вони вирізнялися з того сучасного, того їхнього сучасного тоді юдейського суспільства. Навіть і така умова їхнього сімейного життя щодо розподілення фінансів, коли вони всі свій дохід, який мали, ділили на три частини. Одну частину виділяли на утримання храму, на пожертву Божому дому, іншу е, залишали собі, а ще іншу на потребу ближніх. Хто із нас так зараз чинить? Напевно, або, можливо, і взагалі не знайдеться такої людини, бо ми зараз дуже нарікаємо дуже часто і кажемо, що я не маю, я сам потребую, щоб мені допомогли, і не хочемо, ну не скажу за всіх, але дуже багато таких людей є, які забувають благодіяти як щодо храму, так і щодо своїх ближніх, тих, які потребують. А знаємо, що запитання одного законника, який питав Христа Спасителя, хто мій ближній, то кожен, хто потребує цієї допомоги, він і є нашим ближнім. Ми би не мали ділити людей на своїх чи чужих, бо Христос посилає свій дощ на праведних і на злих, і Він любить однаково і чекає однаково усіх. Цієї любові, такої невибіркової, маємо і навчитися ми, оскільки ми називаємо себе християнами. Це подружжя, хоча й жило праведно, але воно мало до певного часу скорботу, а тривало воно дуже довго. Кожна юдейська сім'я сподівалася, можливо, саме з моєї сім'ї, можливо, саме від мене народиться той, про кого пророкували пророки, що саме, можливо, з моєї сім'ї вийде Христос Спаситель. А оті люди, в яких Господь затримував або не давав дітородження, то вони в тодішньому юдейському суспільстві вважалися великими грішниками, оскільки людина по-людськи собі так розмірковувала. Якщо в тебе нема продовження роду, якщо тебе Господь не благословляє дітородженням, то, напевно, якісь величезні гріхи ти або твоя дружина, або за твоїм родоводом тягнеться, що Господь так не благословляє тебе. Але ось у цьому подружжі, в цьому випадку було кардинально інша річ. Господь їх п'ятдесят років, уявіть собі, це не п'ять років, це не рік, це п'ятдесят років. Вони жили подружнім життям, і Господь випробовував їхнє терпіння і віру. І ось вони довели йому це. І знаєте, коли дуже часто їх цькували у тодішньому суспільстві, бо зараз ми теж, я люблю ці слова повторювати, бо вони актуальні. Ми маємо теж такі, знаємо, напевно, ви знайдете в своїй голові пам'яті таку сім'ю, які і молоде подружжя, і люблять один одного, але, на жаль, Господь затримує їм, не дає дітей, не дає відчути цієї радості. І ось зараз ніхто таких людей цькувати не буде. А ось вони косі погляди, Покази пальців на собі неодноразово е, відчували. І ось, що було такою кульмінацією, то е, Йоаким зі своїми сусідами пішов одного разу до Єрусалимського храму, щоб принести жертву Богові. І ось священник, первосвященник Ісахар, який тоді служив, він знав цього Йоакима, знав, що у нього немає дітей, і він собі так розмірковував, як і всі юдеї, оскільки немає дітей, значить ти великий грішник, і він цю жертву у нього не приймає. Як би повелася сучасна людина, коли вона би принесла щось на пожертву храму Божому, і ось священник заперечив їй, що би відбулося? Напевно, обурення такої людини не було, не було би меж. Такі би, напевно, листи щастя полетіли як і в єпархіальне управління, так і між селом би була така, знаєте, тема для розмови, що ж відбулося. І людина не поступила би сучасна, я щось так думаю, як поступив Йоаким. Він оплакує от, от, оце дійство, яке відбулося, смиряє себе, йде в пустелю і молиться. І каже, що не повернуся додому, поки е, не виправлю це. Чує це його дружина Анна, і що не летить до того храму, до того священника десь брати, з ним розмовлятися. Що ж він собі таке дозволяє? А теж усамітнюється і молиться. І оці дві молитви, як і Іоакима в пустелі, так і Анни в домашня молитва, вона теж е, такий жаль її добирав. Вона виходить у сад і стає під е, лавровим деревом, бачить е, там, піднімаючи е, свою голову і очі повні сліз від цього її скорботи, жалю. Е, і вона каже, такі зітхання слізні в неї, вона каже: напевно, я одна найнещасніша серед дочок Ізраїлевих, бо всі тримають на руках плід своєї утроби, а я одна відкинена від дому Бога мого. Усі приносять тобі, Творцеві, плід, і пташки, і тварини, і дерева. Навіть із землею не можу себе порівняти, бо і та приносить плід. З ким же себе порівняю? Напевно, я найнещасніша відкинута. І ось у такому зітханні слізному, у такій молитві, як і молитва Анни, так і молитва Йоакима, вони були почуті. Їм являється Архангел Гавриїл і каже: твоя молитва пробила небеса, твої сльози стали перед престолом Царя Слави, і твоя молитва вислухана. І ось ти народиш дочку преблагословенну, через якої явиться Спаситель, ім'я ж їй буде Марія.
Цей самий архангел являється в пустелі Йоакиму і сповіщає цю таку велику радість. І в підтвердження здійснення цих слів ви зустрінетеся зі своєю дружиною біля золотих воріт храму, що і відбулося. Але ми маємо запитати себе, дорогі во Христі брати і сестри, бо ми знаємо не тільки цю історію Святого Письма, а знаємо і інше явлення Архангела іншим благочестивим батькам, Захарію і Єлизаветі, батькам Іоанна Хрестителя. Але знаємо, що хоч і Захарія був священником, він все ж таки усумнився в цьому. І ось був за це невір'я уражений німотою. Тільки уста його розв'язалися, коли сповнилося оте пророче слово Архангела. Ми маємо запитати себе ми, які ми щодо волі Божої, чи ми смиренні, як і Богородиця, як і її благочестиві батьки Йоаким і Анна, сприймаємо цю волю Божу, чи ми бунтуємо проти неї? Чи ми поступаємо невірно, по-своєму? Бо дуже часто людина сучасна собі, знаєте, так міркує в своїй голові. Господи, я тебе люблю, до тебе молюся, але тут я буду поступати так, як я розумію, як я знаю. Ми дуже бунтуємо проти волі Божої. І тому у нашому житті буде багато таких випробувань, скорбот, які ми не можемо пояснити. Коли би ми, знаєте, поступали смиренно, та як Богородиця, як її благочестиві батьки, ми би волю Господню виконували, і нам би було легше жити, ми би сприйняли, що це є промисел Божий щодо нашого життя. І ось оці благочестиві батьки, вони сприймали цю волю Божу. Я ж собі думаю, що і вислухана молитва була їхня іще через одну умову. Бо вони так собі пообіцяли, коли у нас народиться дитя, то ми присвятимо його на служіння Богові. Перед їхніми духовними очима був приклад завжди такого теж ще одного благочестивого подружжя Авраама і Сари. У них теж не було дітей. Коли в них народився Ісаак, то Сарі було вісімдесят чотири роки, якщо я не помиляюся. І ось в, такі, тако, в таких роках вже природні закони не діють, але там діє закон Божий, що неможливо у людей, те можливо у Бога. У Бога все можливо. І це маємо збагнути ми, сучасні християни, коли того чи іншого для себе просимо. Якщо будемо мати таку несумнівну віру і уповання на Бога, то Він нашу молитву почує. Звичайно, можливо, це не відбудеться відразу. Бачимо, що і вони чекали дуже довго. І Господь до часу випробовував їхню віру і їхнє терпіння, але вони довели йому свою вірність і були винагороджені.
Від них народилася ту, яку ми сьогодні називаємо чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів. Вона народила Спасителя світу. І ще дуже важливо нам збагнути, дорогі во Христі брати і сестри, що вони виконали те, що обіцяли. Запитаємо себе, якщо ми щось дуже хочемо, щось ми в Бога просимо, і Господь нам дає ось це, як ми поступаємо? Більшість із нас, на жаль, забуває навіть і подякувати Богові, що це сталося в нашому житті. А тим більше запитайте себе ще раз, наприклад, як щось ми дуже прагнемо, чи готові ми це віддати? Якщо би ми хотіли, щось схоже би у нас було, якщо би ми хотіли, у нас немає дітей, ми попросили це дитя, чи готові ми були би його віддати? Три роки тільки вони втішалися оцим немовлям і сповнили свою обітницю. Пройде не так багато часу, і ми будемо святкувати інше свято в честь Богоматері, в честь входу її в храм, введення в храм Пресвятої Богородиці. Це відбулося під, після трьох років її виховання в домашніх умовах, а потім вона виховувалася при Єрусалимському храмі. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, духовне життя, воно дуже складне, не все ми розуміємо, тому ми потрібно нам допомоги, духовної допомоги в особі тих небожителів, яких ми маємо. А Богородиця, як ніколи, як ніхто, розуміє нас, грішних людей. Вона теж людина, вона пережила е, великі страждання, вона бачила голгофську жертву свого Сина. Ми зараз терпимо велике випробування від Бога війною. Багато матерів хоронять своїх дітей, дружини чоловіків. І ось що казати таким жінкам, коли вони втрачають найдорожче. Розрада тільки в Христі Ісусі, Спасителю нашому, і в Його пречистій Матері, бо вона пережила той біль, який переживає сьогодні українська жінка, який переживає сьогоднішня наша держава. Тому ми маємо, дорогі во Христі, брати і сестри, бути благочестивими християнами, не тільки на слові, бо дуже часто буває так, що ми християнами себе іменуємо, а християнське життя не провадимо. Оце дуже велика наша помилка і розбіжність. Якщо ми будемо жити е, так, не роздвоюючись, то Господь і цю війну припинить, і нам благословить жити в мирі, благоденстві, всьому, чого ми прагнемо. Ми можемо створити, ми прямуємо до небесного Єрусалиму, але ми можемо створити Гарні умови вже тут на землі і вже тут бути причасниками раю. Це доказали святі люди своїм благочестивим і святим життям. Нехай Пресвята Богородиця буде і для нас сьогодні прикладом, як нам жити у цьому буремному двадцять першому столітті. Бажаю, щоб і вона була нашою заступницею, ходатайницею перед престолом Царя Слави, бо багато може молитва Матері до благосердя Владики. Нехай Пресвята Богородиця покриває кожного із вас своїм чесним омофором і дарує кожному спасіння через її єдинородного Сина. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.